Всім привіт! Давно не знімала ролик. Сьогодні хочу розповісти, в яких монетах найдешевше відправляти криптовалюту між біржами. Найдешевша комісія і найчастіше я використовую це монету X L M. Тут є новинка для декого, можливо, що є мемо, це просто додатковий код при відправці, який ви зазначаєте. Вирішила зазняти вам весь процес, як це відбувається, тобто ви копіюєте адресу X L M на біржі, на яку ви хочете переслати, в моєму випадку це Binance. Заходите на свою біржу, з якої ви хочете відправити, в моєму випадку це BitMart. Саму монету я купую перед самим відправленням, обов'язково вибираєте пару X L M U S D T, купуєте і не спішите, як я. Я поспішила, я купила по маркету, ніколи так не роблю, але на відео зробила. Далі по класиці йдете у Withdraw і відправляєте ваш X L M. Вибираєте ваш адрес контракту і також мемо. Намагаюся не пришвидшувати відео, щоб ви могли роздивитись весь процес, хто взагалі вперше буде пробувати відправляти, і, як бачите, комісія взагалі мізерна в цій мережі. Далі підтверджуємо нашу електронну пошту, наш мобільний телефон і відправляємо. Як бачимо, біржа вже відправила, прийшла смс, на рахунку у нас вже зняли кошти і дивимося вже на нашій біржі, куди ми хочемо відправити, тобто куди ми вже відправили, і чекаємо на транзакцію. Не вирізаю, ждемо. Біржа знову підтвердила відправку. І ось зараз побачимо, що наш депозит вже бачить confirming, але поки що на рахунку немає. І ось completed. Все, ми отримали наші кошти на наш рахунок. І відразу фіксую знову в наш U S D T. Буває таке, що не на всіх біржах є монета X L M, то мене виручає Algo та Dogecoin. Якщо було корисно, не забудь підписатися і завжди актуальні акції в телеграм-каналі CryptoDYOR.